Привіт усім! На зв'язку Harvy Market, і ми будемо дуже вдячні вам за підтримку українських виробників лайком, коментарем, поширенням цього відео.
Хустському регіону не завжди було притаманне виноградарство і виноробство. Ми з вами можемо спостерігати буквально останні 10-15 років, як змінюється клімат. Разом з цим все більше і більше території України стають придатні для виноградарства і виноробства. Хустський район – це не виняток з цього правила. Добрий день, мене звуть Михайло, я малий приватний винороб. Наша торгова марка називається Когутич Вайнері, виноробня сім'я Когутичів. Зараз ми знаходимося на нашому винограднику. Це є молодий виноградник, який був посаджений весною 24-го року. На цьому винограднику у нас росте 5 сортів європейського винограду. Тут є такі сорти винограду, як Каберне, Мерло, Шардоне, Одеський чорний та Сухолиманський білий. Ми використовуємо ще старі дідівські методи виготовлення вина. Обов'язково перший етап після збору врожаю, звичайно, не миємо виноград, щоб не змивати саме ті цінні дикі дріжджі, які знаходяться на шкірках ягідок. Після цього обов'язково потрібно ягідку відділити від стебля і потім через дробарку дробимо виноград і отримуємо сусло, яке проходить процес бродіння, в результаті чого ми отримуємо живе натуральне вино. Зараз є дуже популярний напрямок такий, як біодинамічне вино, тобто вино, яке виготовлено з винограду без додавання хімії, добрив. У нас є в планах почати виробництво такого біодинамічного вина. Я віддаю перевагу завжди тільки сухим винам. Чи це біле, чи це червоне сухе вино, це завжди під настрій або під страву. Моє улюблене вино – це вина сорту винограду Каберне та Мерло. Знаєте, можливо, так історично склалося, що на території нашої держави люди віддають перевагу більш напівсолодким або солодким винам. Найбільшою популярністю користується мускат солодке, сорт винограду Мускат Отонель, ніжне вино з нотками мускатного горіху, пелюстків троянди та медовими нотками. Долина нарцисів виготовляємо з суміші двох сортів винограду. Тут є такі сорти винограду, як Савіньйон плюс Б'янка. Сухе вино завжди вважається найбільш натуральним, найбільш корисним, найбільш живим.
Продуктом. Вся Європа вживає тільки сухі вина. Це у нас в Україні пережиток Радянського Союзу, бо в Радянському Союзі дуже популярні були саме солодкі десертні кріплені вина. До речі, <clears throat> підмічаю для себе тенденцію, що саме молодь наша, українці, молоді люди все ж потрошку-потрошку переходять на сухі вина. Я думаю, пройде зовсім небагато часу, і наші молоді люди також будуть віддавати перевагу саме сухим винам. Перлина Карпат — це рожеве напівсухе вино з сорту винограду Делавер рожевий. Тут добре відчутні нотки ягід, суниці і квіток. У нас в Закарпатті <clears throat> вино люди споживали, виготовляли та споживали з самих давніх-давніх давен. І до сьогоднішнього дня у нас в Закарпатті кожен господар має свій невеличкий виноградник, з якого виготовляє своє натуральне домашнє вино. Вино «Бича кров» — це напівсолодке червоне купажне вино, яке виготовлено з суміші чотирьох сортів винограду. Тут є сорти винограду Кадарка, Мерло, Кабарне та Отелло. Клеопатра — це вермут, яскравий представник вермуту, тобто вино, яке настояно на травичці, на полині. Тато мене завжди з самого дитинства привчав до виноградарства, до виноробства. Скільки без себе пам'ятаю, тато завжди давав пробувати, дегустувати, куштувати те чи інше вино. На жаль, я не можу наразі похвалитися дуже великим досвідом, але, як кажуть, совершенству нема предела, треба розвиватися, треба працювати, і все буде добре.
Ми повернулися з виноробні Когутич не з пустими руками. Нам дали пляшечку вина, яке ми хочемо розіграти серед глядачів. Тому біжіть у коментарі і пишіть найцікавіше запитання до власника виноробні, і ми потім, звісно ж, відповімо на нього. Ось, і також подаруємо вам цю чарівну пляшку вина.